Військовий розпочав своє спілкування із журналістами неохоче. Каже, що засоби масової інформації не завжди подають правдиву інформацію про події на сході. Однак, про деякі ситуації розповів. І думаємо, багато що купляємо за свої гроші. Техніка, скажімо так, що. Одним словом, ми не маємо права відкривати вогонь тільки при явному нападі. А явний напад, ви самі знаєте, що це так, ста, е, ста, як до паркана вже підходить. Якщо б дали все таки дозвіл е, воювати на повну силу, чи було б перспектива нашої збройних сил, чи могли б ми... дві години, і ми б зайняли той Донецьк цілий стерли з ця землі? Щодо людей, які зараз проживають в зоні бойових дій, то воїн каже, що серед них є такі, хто допомагає українським військовим, але є й такі, хто всіма силами намагається нашкодити. Не вірить боєць в перспективу закінчення бойових дій навесні. Ця війна буде до досить до досить довго. Це буде війна досить довго. Ми можемо тільки побажати вам перемоги. Десять днів пролетіло як один серий повертається до своїх побратимів. А батько знову чекатиме на повернення рідного сина живого та здорового до рідної домівки.